Любов Пшенична, Україно, це іще не ти. Україно, це іще не ти. Світлих мрій румовища, хрести, зойк жалю кобзарської струни, знак провіщий і тавро вини. Вишиванко, ти іще не влад, ще для тебе надто мало свят, ще святого свято залиша, як печаля корчиться душа. Ми вже не отара, не народ, ще раби для блазнів і заброд, шию ще згинаємо в ярмі, препокірно й мовчки, і самі. Україно, це іще не ти, ще тернове поле гіркоти перейти, заціпивши вуста. Мучена, проклята, ти свята! Тільки бачу світло вдалині, сто надій спалахує в мені, що не танцюватимеш тоді, як циганка по своїй біді.